Теремок. Стояв у полі теремок. Побачила його мишка. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Ніхто не озивається. Увійшла тоді мишка в теремок та й стала собі жить.
Мільйонів років, років тому гігантський астероїд летів до Землі. Він впритул наблизився до планети і просто пронісся повз неї. Динозаври лиш підвели голову здивовано і подивилися йому вслід. Життя тривало, а оскільки динозаври не вмерли, то розвинулися і стали розумними істотами.
Води, так що вона плюскотіла і вирувала. У воді плавали різні створіння. Родина Тритопів сіла у свою машину часу і у цього разу помандрувала не в минуле, а полетіла високо-високо понад північною частиною Тихого океану. Професорка Пенелопа і професор Пабло сподівалися сфотографувати згору деяких тварин, що мешкають в океані.
Давай. Початочку. Жили собі дід і баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не просте яєчко, золоте. Дід його бив-бив, як він бив. Тук-тук, не розбив. Баба била-била, не розбила.
А чё на ложкой не мотошка?
Ну, не знаю, чогось хотіла ложкою розбити. Мишка пробігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося.
Пішов дід до лісу дрів нарубати та загубив рукавичку. Натрапила на неї мишка. Що це? Рукавичка тепленька. Залізла до рукавички та й сидить. Скаче жабка. Ой, що це? Рукавичка тепленька. Хто в рукавичці сидить? Мишка шкряботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти.
І що? А котиться, котиться, а тут йому хто?
Медведь.
Ведмідь назустріч іде. Угу.
Колобок, колобок, я тебе дам, не есть медведь. Я тебе выпила песенку. Я колобок, я колобок, лопай, боку мене бок. Я діти стики у медведя, стики.
Я від зайчика втік, і від баби втік, і від, від тебе, ведмідь, я.
Титу и пустись дальше.